Слава Богу, браття і сестри, за те, що Бог дарував нам можливість бути в домі молитви. Ви знаєте, на цю дату мені задали питання, чи буду я в церкві, чи буду в хорі, чи буду співати. І перша думка, яка пролунала, пройшла через мене, думаю, якщо Бойко Петро Васильович ніде не відправить на Росію, то буду. Бачу, браття усміхаються, знають, якщо часто їздять за Росію, то знають. І друге питання, чи буду проповідувати. Я так знову думка, якщо дозволять, то буду. Ви знаєте, мені дозволили навіть першим, щоб довго не чекали. Зачитаю одне місце, яке записане Римлянам, 2 розділ, з 12 тексту. Ті, що згрішили осторонь закону, і загинуть осторонь закону, а які згрішили під законом, будуть осуджені за законом. Бо не слухачі закону праведні перед Богом, а виконавці закону будуть виправдані. А коли язичники, не маючи закону, чинять по природі законне, вони, не маючи закону, самі собі закон. Оскільки вони показують, що діло закону написане в їхніх серцях, як свідчить їм їхня совість та думки їхні, які то осуджують, то виправдовують одна одну. В день, коли згідно з моїм благовістям Бог буде судити таємні вчинки людей через Ісуса Христа. Бачимо такі слова, Про нашу совість. Я хотів би також пороздумувати, дещо зважити, що таке є совість. І ми будемо розпочинати це зібрання, ми будемо молитись. Я дуже коротко скажу, нагадаю, і щоб ми всі зважили над цим. Я думаю, що ми всі дуже прекрасно знаємо, що таке є наша совість. І апостол Павло до римлян говорить, ті, що згрішили осторонь закону, вони загинуть осторонь закону. Але якщо ми маємо закон, якщо ми знаємо, для чого ми і зібрали сюди в дім молитви, щоб вивчати Божий закон, щоб його досліджувати, щоб знати, що приємне Богу, що є йому неугодне, що для нього є неприємне, ми сьогодні зібрались на це місце для цього. І Бог хоче, щоб ми знали те, що для нього є приємним, а що є неприємним. І Бог подарував для нас совість. Ми вивчили закон Божий, ми вивчили, що Він хоче від нас, чого Він не бажає від нас. І коли ми хочемо кудись йти, куди не бажає Бог, наша совість нам зразу каже, що? Не йди. Коли ми щось хочемо взяти, що нам хочеться, але Бог того не хоче, наша совість каже, не бери. Коли ми ще щось хочемо і ще щось хочемо, що нам бажається, що хоче наша плоть, що хоче наше тіло, але то є не до вподоби Богові, наша совість каже, того не роби. Друзі, а буває таке, що наша совість нам не каже. Коли ми хочемо кудись піти або щось зробити, те чи інше, а совість наша нам не говорить. А Слово Боже каже, що туди не потрібно йти, або того чи іншого не потрібно робити. Друзі, що з совістю тоді сталося? Де вона поділася? Ви знаєте, сьогодні молодь, я дуже часто чую такі вислови десь там ще в першому класі, або ще десь щось там поміняв насчет совісті. Я би хотів би, щоб ми сьогодні в нашому зібранні відшукали ту совість. Щоб ми сьогодні зрозуміли, щоб ми попросимо зараз Божого благословення, щоб Бог нас благословив на це зібрання. Тому що якщо наша совість нам не говорить, що то є не до вподоби Богові, а ми знаємо, що в Слові Писання, що в Слові Божому Бог того не бажає, щоб робили, вона є спалена. Якщо ми щось бажаємо, ми можемо щось купити, так? От захотіли ту чи іншу річ, сподобалось, ми її купили.
Сьогодні всі люди різні, ми знаємо, що когось навіть в суд можуть осудити, але в нього багато грошей, він викупився. І все. Але в Бога не так. В Бога є правдивий суд, і Бог дарував для нас совість, яку не можна підкупити. Вона просто спалюється. Коли вона раз говорить, другий раз, далі і далі говорить, і постійно ми її спалюємо. І тоді вона перестає нам говорити. Я би хотів би, щоб ми в нашому зібранні все більш і більш розуміли, що є воля Божа, що є приємне у нього, щоб ми вивчали, щоб ми навчались в нього, що є воля Божа, і вона є приємна, угодна і досконала. Я хотів би, щоб ми перед цим зібранням, коли ми будемо молитись, щоб ми попросили Його благословіння, щоб Він відкрив наші серця, щоб ми зрозуміли, що є Його воля, яка Його воля до нас, людей, що Він для нас бажає, що Він хоче, щоб ми робили для Нього. Ми, прихиляючи коліна, будемо молитися йому славне. Амінь.